Мене звати Олексій Загребельний, я із України, мені 57 років. 18 років я працюю в народовому секторі, і я пройшов шлях від аутріч працівника програми зменшення шкоди до голови правління Євразійського руху за право на здоров'я в тюрмах Східної Європи і Центральної Азії. Я дуже радий, що сьогодні в регіоні відбувається подібна зустріч, бо від проведення таких заходів залежить життя і здоров'я багатьох людей. Історія мого життя може пояснити мою впевненість в цьому. Бо 38 років я вживаю наркотики, і 11 років я відбував різного роду вироки, пов'язані з їх нелегальним обігом. Мій перший конфлікт законів стався ще в часи Радянського Союзу і був пов'язаний із зберіганням незначного обсягу наркотику в особистих цілях. І незважаючи на те, що Україна впевнено крокує в напрямку євроінтеграції, за ті ж самі дії сьогодні я можу отримати покарання навіть суворіше, ніж у далекому 1989 році. При формальній відсутності статті в Кримінальному кодексі в Україні, по суті, криміналізовано вживання наркотиків. Бо за зберігання або виготовлення незначної кількості наркотичних речовин настає кримінальна відповідальність. І люди, замість того, щоб отримати адекватну та потрібну соціальну або медичну допомогу, дуже часто опиняються в тюрмах. Мені добре знайоме те відчуття, коли кожного разу, виходячи з дому, я був готовий до того, що сьогодні не повернусь, бо проведу наступні декілька років життя в тюрмі. Саме це відчуття з роками сформувало в мені соціальну модель поведінки, бо саме життя під прицілом кожного дня примушує тебе уникати будь-яких контактів з зовнішнім світом. І через це представники соціальних служб, медики, поліція сприймаються як потенційна загроза, хоча їх основне призначення – це захист та допомога людям. За своє несподівано довге для мене життя я неодноразово був свідком або безпосереднім учасником подій, коли набутий рефлекс заперечувати за будь-яких обставин те, що ти вживаєш наркотики, був сильнішим за інстинкт самозбереження. Я гадаю, що всім присутнім добре відомі ті випадки, коли люди, які вживають наркотики, вмирали від передозувань, бо боялися, що разом з швидкою приїде поліція, вмирали від абсцесів, флегмон, сепсисів, або вмирали від несвоєчасно початого лікування ВІЛ, туберкульозу або вірусних гепатитів. Мені щастило в житті не раз. Але однією з знакових подій в моєму житті я вважаю те, що в Україні 25 років тому з'явились перші програми зменшення шкоди. З того часу я продукт зменшення шкоди, я адепт цієї філософії, і мене не треба переконати в тому, що це працює. Для того, щоб змінити ситуацію і зробити так, щоб люди, які вживають наркотики, зверталися за медичною допомогою та життєво необхідними послугами, державі не треба нічого вигадувати.
Бо є зменшення шкоди. Це гра, в яку грають вдвох, бо ніхто не може змінити ставлення людей, які вживають наркотики, до держави, окрім самої держави. Попри війну, в Україні не втратили актуальність програми зменшення шкоди, а навпаки, набирають обертів і, зокрема, в пенітенціарному секторі стався своєрідний прорив. На сьогодні більше 300 засуджених отримують препарати замісної терапії. В чотирьох установах виконання покарань розпочалися програми обміну шприців. Я пишаюсь нашою взаємодією з Національною поліцією України, бо питання забезпечення безперервності лікування та життєво необхідних послуг людей, які вживають наркотикам, є предметом нашої співпраці та партнерства. Я впевнений, що представникам країн, які беруть участь в цій зустрічі, буде чим поділитися. І обмін позитивним досвідом стане гарною традицією. В контексті останніх подій, пов'язаних з війною, яка триває вже багато років в Україні, всім нам точно не потрібна ще одна війна. Війна з наркотиками. Бо вона також забирає життя та здоров'я багатьох людей.